Розглянемо сьогодні, як розв'язуються алгебраїчні цілі рівняння вищих степенів. І так, алгебраїчне рівняння, ціле рівняння вищого степеня, де степень у нас n, має отакий вигляд. Скорочено весь оцей многочлен можна записати ось таким чином, де індекс n вказує на старший степінь змінної. Ну і відповідно тоді у нас вийде отакий запис. Отак, дорівнює 0. Тобто ліву частину я записав ось таким скороченим виглядом. Так, згадаємо на рівняннях цілих алгебраїчних менших степенів, які ми вже вивчили, це квадратні, деякі кубічні, як можна розв'язувати ці рівняння. Ну, один із способів — це розкладання на множники. Якщо вам вдається розкласти оцей ось многочлен на множники, і ви отримуєте там многочлен, ну, наприклад, m, я його позначу там степеня k від x, помножити на n степеня n мінус k від x. Ну, скажімо, тут два множника, взагалі будь-яка кількість множників, звичайно, може бути. То ви маєте право тоді кожен множник прирівняти до нуля, ну і маєте таку сукупність простіших рівнянь. Тобто при розв'язуванні цим способом використовується умова рівності добутку нулю. Така сукупність. Перехід до сукупності дає можливість із складнішого рівняння отримати декілька простіших рівнянь. Ну, от іменно такий спосіб зараз ми будемо використовувати. Значить, найпростіший многочлен — це многочлен першого степеня, двочлен. Наприклад, x мінус a, з яким ми й будемо працювати. Значить, якщо многочлен, запишу його, має, це те, що ми знаємо, має корені x1, x2 і так далі, xk, напишу, що це корені, при цьому k не перевищує n у нас, то даний многочлен можна розкласти на множники. А нульове, далі x мінус x1. Тобто перші множники оці це два члени. Х мінус перший корінь, х мінус другий корінь і так далі на х мінус катий корінь. Так, ну і ще може бути залишок, який далі не розкладається на множники, бо нема корнів. Його степень буде n мінус k від x. Отак. Значить, отакий добуток ми можемо підставити замість лівої частини і получимо, що а нульове, далі x мінус x1, x мінус x2 і так далі, x мінус xk на q в степені n мінус k старший степень дорівнює 0. Тобто ми получаємо ось такого типу рівняння, яке розглядали раніше з двома множниками, тільки тепер у нас множників багато виходить. І умова рівності добутку нулю дає нам право прирівняти будь-який з множників до нуля. Ну, а нульове в нас не рівне нулю, на нього не звертаємо увагу, значить, ось оце у нас може бути 0, оце може бути 0, оце може бути 0. Ну і в кінці кінців оце ось. Для двочленів тут смисла записувати такі рівності немає, тому що корені для них вже ось відомі. Да? Остається знайти корні оцього многочлена, якщо в нього вони є. Тому нас буде цікавить оцей останній множник. Значить, прирівнюючи останній множник до нуля, ми отримуємо знову ж таки рівняння, в якого в лівій частині многочлени, ось, многочлен Q, у нього n-k старший степень змінної, і, відповідно, оце рівняння вже простіше, ніж оце, яке дане, бо тут степень старший n. Ну і далі ми його розв'язуємо так, як і в попередньому. Якщо ми можемо підібрати якісь корні, то ми можемо також розкласти на множники і отак понизити степень, як тут ми це робили. Ну, коротше кажучи, цикл повторюється міркувань з цього моменту, як і отут ось. Для того, щоб ефективно підбирати корені, необхідно знати деякі властивості, які ми зараз і розглянемо. І так, перше твердження каже, що якщо це рівняння з цілими коефіцієнтами, я напишу так, Так далі. Цілі числа. Значить, якщо алгебраїчне ціле рівняння з цілими коефіцієнтами має хоч один цілий корінь, то цей корінь є дільником вільного члена. Тобто, якщо у нас х там k якийсь, неважно, х, просто х дорівнює там k. Не k, а х дорівнює k. Корінь. При цьому k ціле число, то вільний член ділиться на нього без остачі. Тобто це число є дільником вільного члена. Ну, це вже підказка, що якщо ми будемо шукати цілі корені, такі ось цілі корені, то ми будемо їх шукати серед дільників вільного члена. Так, наступне твердження. Значить, воно стосується того, що таке зведене ціле рівняння алгебраїчне. Значить, якщо а нульове дорівнює одиниця, то xn плюс а перше xn мінус в першому степені плюс і так далі, плюс ан дорівнює 0. Це у нас зведене ціле рівняння, ну, алгебраїчне, це понятно. Так, n-ного степеня. Ми працювали з такими типами рівнянь, цілими зведеними квадратними. Там теорема Вієта у нас використовувалася. До речі, теорему Вієта можна використовувати тільки узагальнену і у випадку рівняння n-ного степеня. Так от, відносно цього рівняння, якщо ціле зведене рівняння n-ного степеня з цілими коефіцієнтами, то таке рівняння не може мати дробових розв'язків. Так, тому я тут напишу, що зведене ціле рівняння алгебраїчне n-ного степеня не з, отут напишу так, з цілими коефіцієнтами не має дробових розв'язків. Ірраціональні можуть бути.
Ірраціональні можуть бути, але дробових не може бути. І так, ще раз, якщо перший коефіцієнт, тобто старший коефіцієнт одиниця, то рівняння називається зведеним. <clears throat> Якщо у цього зведеного рівняння останні коефіцієнти є цілі, то це рівняння не може мати дробових коренів, тільки цілі корені. Так, ну і останнє. Якщо це рівняння дане має дробові корені, то я запишу отакого типу x дорівнює p на q. То p потрібно шукати серед дільників вільного члена. Ну, я напишу так. Вільний член ділиться націло на p. І q потрібно шукати серед дільників старшого коефіцієнта. Тобто А0 ділиться на Q. Ось так ось. Чисельник підбираємо серед дільників вільного члена, а знаменник підбираємо серед дільників старшого степеня, коефіцієнта, верніше, при старшому степені. Так, ну і підведемо невеличкий підсумок. Значить, рівняння з цілими коефіцієнтами алгебраїчне n-го степеня, якщо має цілий корінь, то цей цілий корінь є дільником вільного члена. Далі, зведене ціле рівняння алгебраїчне n-го степеня з цілими коефіцієнтами не має дробових розв'язків. Слідуюче, якщо алгебраїчне рівняння отаке ось має дробові розв'язки, то чисельник потрібно шукати як дільник вільного члена, а знаменник як дільник старшого коефіцієнта. При цьому P і Q це взаємно прості числа, тобто дріб P на Q нескоротний. Так, ну і тепер розглянемо застосування всього цього на практиці. Так, ну розглянемо на прикладі от такого кубічного рівняння. Значить, зверніть увагу, що це рівняння зведене, бо старший показник, вірніше, показник, коефіцієнт у нас одиниця. Значить, зведене. У нього коефіцієнти цілі, значить, воно не може мати дробових розв'язків. І цілі розв'язки, якщо воно має, то їх треба шукати серед дільників вільного члена. Відповідно, перше, що ми починаємо, це дільники числа 6. Дільники вільного члена. Так, ну ось дільники вільного члена. Значить, дільники починаємо із меншого за модулем. Плюс-мінус 1. Далі 6 у нас також на плюс-мінус 2 ділиться. Плюс-мінус 3. І плюс-мінус 6. Значить, серед них Я вже перевіряв, серед них буде розв'язком х дорівнює 3. Я позначу, що це перший розв'язок. Ну, хоча одиничку можна поки не ставити, може, це єдиний розв'язок. Ну, я знаю, що там не єдиний розв'язок, то я написав х перше дорівнює 3. Перевірка, яке із цих чисел є розв'язком, здійснюється прямою підстановкою, тобто ви замість х підставляєте послідовно ці числа, обчислюєте, і яке задовольняє рівняння, те є розв'язком. Ну, от тройка якраз задовольняє це рівняння, тому воно є розв'язком. Далі. Що ми далі робимо? Значить, якщо тройка є розв'язком цього рівняння, то значить оцей многочлен можна поділити на двочлен х-3 і визначити той залишок, який ми далі використаємо для знаходження інших значень х. Тобто нагадаю, що якщо цей многочлен розкладається на множника, він розкладається як х-3 помножити на залишок, я напишу q, але тепер я знаю, що це буде квадратний тричлен, тому що старший степінь тут у нас 3, кубічне рівняння, а якщо 1х винесли за дужки, то тут останеться х квадрат. Тому я сразу ставлю ось індекс 2, що це у нас квадратний тричлен буде дорівнює 0. Ну ось те, про що я казав, що якщо ми знаємо корінь 1, то ми можемо розкласти оцей ось вираз, оцю ліву частину, як отакий добуток. І нам необхідно ось це знайти. Як його знайти, ось цей, я його напишу. Ми потім будемо мати рівняння, що оцей вираз дорівнює 0. Ось він. Значить, як знайти оцей вираз? І так, вернусь знову ж таки на початок. Значить, многочлен n степеня від х. Якщо його вдається розкласти як добуток двочленів, тут один, отак, і так далі, Q, ну хай тут цих множників буде K. Тоді тут n мінус k залишок. Отак. І нам його треба знайти. Оцей ось залишок. Це оцей ось. То шукаємо його як множник. А множник шукається дією ділення. Що для цього треба зробити? Значить, множник дорівнює добуток Поділити на всі інші множники. І так далі. Ну і последній там двочлен, не буду його писати. Тобто, в нашому випадку це виходить оце ось. Це наш чисельник. Тобто, як отут. І поділити на х мінус 3. Ну, тобто я напишу так, що в нашому випадку. Оце в нас є а многочлен третього степеня від х. Ось. Q це множник. Це добуток, виходить. Значить, треба, щоб знайти Q, ось тут я запишу, потрібно многочлен даний. Це оце я так його позначу. Ось так. Так. Даний многочлен поділити на оцей двочлен. На двочлен краще ділити за схемою Горнера. Тому, відповідно, <clears throat> я виписую коефіцієнти. Так, значить, трієчка сюди, одиничку зносимо і пішли. 3 на 1, 3, мінус 1, 2. 3 на 2, 6 і мінус 8 буде мінус 2. 3 на мінус 2, мінус 6 і 6 буде 0. Ось ми поділили без остачі. Значить, оцей Q буде у нас х квадрат плюс 2х мінус 2. Так, ну і тепер ось оце рівняння, це виходить у нас тоді х квадрат плюс 2х мінус 2 дорівнює 0. Ну і тепер, відповідно, підібрати ми тут не можемо через дискримінант. Получається 4 плюс 8 це буде 12. Корінь з дискримінанта, відповідно, це буде 2 корня з 3. Ну і далі х, оце я вже x1 позначив, тому я тут буду x2 дорівнює мінус 2 плюс 2 корня з 3 поділити на 2. Після скорочення на двойку получаємо мінус 1 плюс корінь з 3. А х3 тоді буде мінус 1 мінус корінь з 3. Таким чином, відповідь я записую 3 корня. Один корінь цілий і 2 у нас виходить Я їх запишу отак ось. Ірраціональних. Так, ну і коротко. Значить, тут, звичайно, є зайві записи, тому що я, наприклад, робив відступи, ось, як отут ось для пояснення того, для чого ми що робимо. Але в цілому, щоб склалася загальна картина міркувань і розв'язування, то почну з самого початку. І так, значить, оцей ось многочлен я позначив ось тут для подальшого пояснення. Значить, ми маємо рівняння ось таке ось. <clears throat> Зведене. Перший з цілими коефіцієнтами. Значить, якщо воно має цілі розв'язки, то їх треба шукати серед дільників вільного члена. То перший крок ми шукаємо дільники вільного члена. Серед цих дільників, підставивши їх по черзі замість х у дане рівняння, вибираємо той, який є коренем. В нашому випадку це 3. Це означає, що оця ліва частина може бути представлена як отакий добуток. В цьому добутку нас цікавить ось цей множник, бо якщо рівняння ще має розв'язки, то вони є корнями оцього саме многочлена. Тому, виходить, ми отримуємо отаку рівність, другий множник дорівнює 0. І отут я пояснював, як ми шукаємо цей другий множник. Що другий множник, це оцей залишок, ми шукаємо як добуток. А добуток це є, як множник, вірніше, а множник це добуток поділити на інші множники. Ось. В нашому випадку це вийшло многочлен оцей ось. Ось я його позначив, так? Поділити на х-3. В результаті ділення за схемою Горнера ми отримали такий двочлен. Ну і далі виходить, що оце у нас тричлен, вірніше, отакий ось квадратний. Квадратний тричлен дорівнює 0, ось ми отримали це рівняння. І це рівняння нам дало ще два ірраціональних розв'язки. Тобто всього розв'язків 3. До речі, нагадаю, що кількість коренів у многочлена не перевищує його степінь. Тут степінь 3 і корнів 3, значить це найбільше корнів, скільки може бути в даному випадку. Ну і зараз розглянемо, як оформляється розв'язок в зошиті. Так, значить, це ж саме рівняння. Спочатку перший крок знаходимо дільники вільного члена. Так, ну і серед них підбираємо розв'язок, ми вже знаємо, що це буде трійка. Наступний крок, я його 2 позначу. Виконуємо ділення оцього всього многочлена на двочлен х-3 за схемою Горнера. Тобто виписуємо коефіцієнти.
От так. Так, значить, трійка сюди, одиничка сюди. Ну і далі по схемі. Значить, 3 на 1, 3, мінус 1, 2. 3 на 2, 6 і мінус 8 буде мінус 2. 3 на мінус 2, мінус 6 і 6 буде 0. Відповідно, тепер оце коефіцієнти нашого многочлена, який в частці утворився, і це буде х квадрат плюс 2х мінус 2. Прирівнюємо цей многочлен до нуля і розв'язуємо утворене рівняння квадратне. Так, корінь з дискримінанта ми вже обчислювали, це 2 корня з 3. Ну і х перше це буде, ми вже знаємо, мінус 1 плюс корінь з 3. Х друге мінус 1 мінус корінь з 3. Ну, отак. Останній крок — це відповідь. Значить, трійка, мінус 1 плюс мінус корінь з 3. Отак оформлятися це буде в зошиті.